За підтримки ігрового порталу Play точка U A. А божечки ж ти мій, скільки ж супергеройського кіна уже назнімали. Бляха, нині виходить по декілька фільмів за рік, деякі з них навіть паралельно. Але що я хочу сказати, що більшість такого кіно, воно якесь шаблонне чи що. Я знаю, що творці подібних фільмів, вони пижаться і намагаються робити щось нове в досить вузьких рамках, адже на них тиснуть і студійні боси, і найбільше фанати оригінальних коміксів. Давайте зізнаємось по правді, що вийшло декілька навіть непоганих, а подекуди і хороших адаптацій коміксів. Та все ж всі вони, блін, одинакові. Взяти хоч би той класичний конвеєр Marvel. Гляньте на лише скільки років працює один і той же шаблон. Формула гумор плюс екшен в дії. Якщо ж розглядати тих же людей Ікс в рамках цього всплеску супергеройського кіно, то проект явно таки виділяється. Хоч би своїми неоднозначними персонажами, адже по суті свої там немає ні відверто добрих персонажів, ні відверто злих. Є одне велике недорозуміння між людьми і мутантами. Тонка алюзія на расизм, котра актуальна і досі. Та все рівно не все так гладко із цією франшизою. Усі вже чули про порушений таймлайн, нерівність в історії, дірки в сюжеті, загальна непродуманість, все це явно грає не на користь франшизі. Проте є така річ, котра витягує повністю всю франшизу людців Ха. І це феномен на ім'я Росомаха. Власне, про нього сьогодні поговоримо. Мене звати Тайлер Андерсон, ви зараз дивитесь канал Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Так-так, незважаючи на те, поганий фільм чи хороший, Логан витягував фільм своєю присутністю. Але за іронією долі, сольні фільми про брутального мутанта чомусь здавалися не дуже. Хоча б здавалося б, такий потенціал. Мега крутий та сильний мужчина з надміцним скелетом та кігтями. Він палить сигари, матюкається, а всі дівки його хочуть. Так-так, твоя дівчина теж його хоче. Перші два фільми про Росомаху, вони як би то так делікатніше, вони... вони... Вони просралися. Друга частина навіть просралася з тріском із-за відсутності гарячої води. От як все було погано. Так, до речі, забув сказати, що жарти мені постачає моя бабуся. HughJackman шикарний актор, і він зробив все від себе залежне, та навіть йому не вдалося витягти всю тупість другого сольника про Wolverine. Та все ж, от нарешті в Логана з'явився новий шанс довести, що про нього можна зняти достойний фільм. На днях вийшов черговий фільм, котрий, власне, так і називається – Логан. І цей шанс вони теж просрали. Серйозно, от чесно. Саме отак от я подумав, коли дізнався, що цей фільм не буде відноситись до нового, нібито як виправленого таймлайну Всесвіту Людей Ікс. І раз же говорити чесно, то очі мої стали прямо кровоточити під час перегляду. І то все через те, що я просто не міг відвести погляду від екрану, адже мені не хотілося пропустити жодної секунди. З самого початку нам дають зрозуміти, що це не черговий фільм про накачаних хлопаків і дівчат на підборах з суперсилами. Стрічка явно з перших секунд дає зрозуміти, що ми спостерігаємо за майже реальним світом, де таки мешкають люди з надзвичайними здібностями. І ці от самі люди, вони рано чи пізно підходять до своєї межі, вони старіють та слабшають. Ви пам'ятаєте оте от непорозуміння, що було з Росомахою два? Ну я про те, коли в нього щезала регенерація, але йому, в принципі, було байдуже на всі ті удари, порізи, постріли і так далі тому подібне. Тут відбувається абсолютно зворотня ситуація. Ми звикли бачити Логана сильним і брутальним за будь-яких умов, проте В першій же сцені нашого героя мудохає зграйка мексиканських бандюганів. Ні, ну певна річ, що вони отримують на горіхи, та все ж сіромасі здорово так дістається. І тут відкривається перший плюс цього фільму. Всі головні персонажі не боти, вони виглядають цілком справжніми людьми. Власне, певно, саме так вели б себе мутанти, якби вони справді існували. Я готовий поклястися, що такого Росомаху чи того ж таки професора Ксав'єра ви точно ще не бачили. Логану в більшості випадків срати хотілося і на поранених жінок, і маленьких дівчат, котрим так сильно потрібна його допомога. Він сердиться, він не знає, що достеменно робити, а ще він психує від безвиході, коли здавалося весь світ проти нього. У мене таке враження, що Г'ю ще ніколи так добре не грав Росомаху. Тут, без угризінь совісті, я готовий аплодувати стоячи. Росомаха прожив чимале життя і весь той біль, що в ньому назбирався за століття, зміг передати Джекман. Годі говорити, що Патрік Стюарт хороший актор. Це марна справа, тому що це все просто треба бачити на власні очі. Він втілив роль професора Ікс справді по-новому, адже він грає роль людини, з якою доля повелася найіронічніше. Адже маючи за молодих часів найпотужніший мозок на землі, він під старість став втрачати розум і перетворюватись мало не на мале дитя зі своїми капризами. Тут, знову ж таки, браво. Окремо варто виділити Дафні Кін, тому що її зброя ікс двадцять три то справді щось. Скільки ж емоцій вона змогла видати нам за весь фільм, і це в якісь нещасні дванадцять років. Карл, дванадцять років! <laughs> Та я в дванадцять років петарди в какашки коровичі вставляв, щоб глянути, що воно таке станеться. Що основне, так це те, що юну акторку показували рівно стільки, скільки цього вимагала її участь в історії. А то знаєте, коли кіндер поганенький актор, а в дванадцять то дуже часто, його стараються показувати мінімум часу і то в якості мебелі. Проте з Лаурою все не так. Ця мала срань змогла показати таку лють, яку не зміг навіть показати сам Логан на свої вісім фільмів. Я серйозно. Лаура місцями була значно брутальнішою за самого Росю. І то в свої дванадцять років, я нагадаю, дванадцять сраних років. Будьмо відвертими, говорячи, що Логан то найкращий кінокомікс в історії, слід бути дуже обережним. Так, це справді один з найкращих кінокоміксів, більше того, це явно найкращий кінокомікс Marvel. Та все ж, мислячи критично, важко сказати, що фільм без своїх косяків чи недоліків. Є кілька сцен чи моментів, котрі варто було б опустити чи доповнити. Про них ми говорити зараз не будемо, адже тоді не обійдеться без спойлерів. Якщо хочете повний огляд е, зі спойлерами, то, будь ласка, ви можете написати свою думку в коментарях, поділитися своїми бажаннями, тільки бажано стосовно відео, а не там от своїх темних бажань. Та все ж це один з тих випадків, коли хочеться закрити очі на все і знову подивитися цей фільм. Стрічка не провисає ні на секунду. Історія рівна і ведеться плавно, вставляючи діючі розмовні сцени там, де їм і слід бути. Власне, через те, за тим, що відбувається, хочеться дивитися, не відриваючи погляду. Навіть якщо тобі дуже хочеться в туалет. Плюс до всього є одна річ, котрої явно не вистачало фільмам за участю Росомахи, і це насильство. Насильство, насильство і ще раз насильство. Кров, стогони, відрубані голови, кишки повсюду.
Все це можна нарешті побачити на екрані. Нарешті Логан справді робить з людей салати, шинкуючи їх на капусту. Ви знаєте, всі ці роздуми про Логана і про попередні частини Людей Ікс навели мене на думку, котру цілком можна назвати навіть теорією. Нам було сказано, що Логан не буде зв'язаний з основним всесвітом Людей Ікс, проте в фільмі постійно згадується, що вони таки були, я про команду. Проте все зовсім не так, як це було в коміксах, і я оце подумав. А що коли всі попередні частини це просто вигадана версія Людей Ікс, а справжній світ холодний і жорстокий був показаний нам тільки зараз, в Логані. Саме таким от чином можна було пояснити і нелогічність серії фільмів, і їхні нестиковки, та й отой от недолугий таймлайн теж можна було цим пояснити. Адже це всього-навсього були фільми про мутантів за коміксами, де все описано по-дитячому наївно. Це знаєте, прямо як з кіновсесвітом Тарантіно, де персонажі одного фільму дивляться стрічки цього ж кривавого режисера. Став лайк, якщо вкурив таку теорію і згідний зі мною. Також не забудь підписатися на канал, якщо ти тут новенький. Ну правда, не будь курвою, підпишись. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Ну а також не забувайте розказати про нас своїм друзям і тягніть їх в кіно на Логана, адже це справді хороший фільм. Просто хороший фільм. А і так, не забудьте про хустинки, тому що більшість з вас, скоріш за все, буде ридати. До наступних зустрічей.